Ігра The Finals, режим Power Shift. Shift нажали при тому, як дивилися відео. Бо ви дивилися його на комп'ютері, на телефоні дивитися The Finals, грати на телефоні The Finals. Не знаю, чи можливо. Вдруг, якщо можливо, то це прикольно. Так же само було би прикольно, якби гра The Finals видумала, придумала. Що придумала? Блін, а може це вже хватить і грати оцим от чим, а чим? А чим? А як, а що друге взяти? Ні, нема варіантів. Граємо, звичайно ж, граємо цим. Це Power Drink Shift, Drink Water, Water, Water Place. Поки йде загрузка, потрібно паузу чимось тормозити. Слова дуже важкі. Ну, така громоздкість. Наплив. Тягомотина, блядь. Бля, а на що я в Power Shift взяв, конечно, цього не поняв. Давайте змінимо, давайте зіграємо за калаш. От зіграємо за калашмана. Чи вообще на пістолеті зараз вірвемося? Ні, тут пизда на пістолеті. Та там, ні, давай, на калашику. На калашику зіграємо. На калашику, калашик, калашик, це інтересно. Вот така от буде ще каточка у нас в Power Shift. Тому готовтесь. Не торопіться, не поспішайте. <laughs> Дикість, блять. Нахуй.
Outgoing gas grenade! Sending a frag! Tossing a frag! Frag grenade out!
Бам! Motherfucker! Вбили -1. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Оплески, в мене нема, блядь, таких функцій. Опа, їбать. Дубанутися. Трошки є таке. Оп. Hello? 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 We have a problem. Блять, оце, звичайно, я такого, блять, я не знав, що тут можна таку позицію зайняти. Бля, і в них так до хрена хп, це пиздець. Опа! Опа. Хтось мене спалив, щас прилетить. Блять, який же ти.
Пиздець. <laughs> Вот это обидно, вот это да, в такої точки впав вниз, ще й із-за того, що хтось пробіг і розбив скло піді мною, ну як неприємно. Неприємно, ледве, блядь, виговорив, нахуй, блядь, надо більше вдихати воздуха.
Using gas grenade.
Опа. Блядь, ты, блядь, тип, конечно. Тип, ты, конечно, интересный. Але, блядь, трохи тормози, блядь, з висновками. Блядь, ёб твою мать. Та що таке? Мене хтось возродить там чи ні, чи надо все самому, да, все самому. Все самому, самотужечки надо перемагати. Надо тащити. Це, блядь. Це буває. Блядь, та заєбе, блядь, два патрона і піздарики. Там надо допомогти. Так, тут нема нічого. Тут, блядь. Мінус. Забрали. Це наче як, блядь, надо перехвачувати верхню ініціативу. Оце проблемно. Оце проблемно. Так. Це проблемно. Спокійненько. Напряжений момент. Як же важко зіграти. Напряжений момент. Треба хедшотик в'їбати. Так, не знати. Хедшота не получати. Блять, закидують гранатами. Так, ладно, нахуй це співати, їбанусь. Опа. Опа, підхилив. Ну, чувачок, нас двох. Ми двох, у нас основна задача. А, це свій, блять. Основна задача зараз перевірити, чи все буде нормально. І щоб. Ні, єсть, де то. Бля. Мало хп. У нас тут йде підхил. Підхил, команда підхилює. Хорошо грає. Це оперативний момент. Мені, блядь, лень так коментувати, ви собі не уявляєте. Це пиздець. Це така їбаніна, блядь, багато слів говорити. Це ж, блядь, тяжко. Опа. Опа.
Опа, нема.
Taking damage. Threat detected.
Підхил.
Up there.
Ого. Ого. Ого, закидали. <laughs> Ого. Так, перехвачують ініціативу знов. Це цікаво. Це, блядь, нас мінус 3. І 11 секунд наші мають жити. А бачу, наші не живуть, а наші не живуть. Наші не живуть. Наші не живуть. Наші не живуть. Наші не живуть, блядь, хух. Який же гандон.
Gas grenade out. Special delivery.
Блядь. Дерево попав.
Frag grenade set. Jump pad ready.
Пизда. Пиздець. Отак буває. Так теж буває. 4 секунди. Блядь, який пиздець. Я не знав, що таке буває. Ну це, блін, ну так случилось, така пизда, блядь.
Tossing a frag. Frag grenade out. Special delivery.
Пожалуйста, блядь. Пожалуйста, ё-моё, блядь, давайте виграємо. Ви що травите, блядь? Ми програємо. Як ти нахуй? 10 секунд. Я ще й своєму рев'юшку роблю.
Okay, let's go.
Ну, я по.
Danger at the platform.
Так, блядь, сейчас будуть закидувати йобаний гранат. Сорянчик, да, моя задача точно не їхати от на ці от хуйні. Це, блядь, точно не моя задача. Дивись, залітає, блядь. Пролітає, блядь, куди він залітає? Де, блядь? Я не бачу. Я не бачу, сонце сліпить. Блядь, блядь. Стопе. Стопе хуйово. Стопе. Стопе не п. Стопе не п. Неприємно. Стопе. Блок. Блядь, ззаді прийшли, ну пиздець. Ні, ну я таке. Таке викладати. Надо поміняти темп. У нас команда, блядь, грає 2-0, блядь. Ёб твою мать. 2-0, 2-0. Це бісектриса.
Deploying a surprise.
Опа.
Throwing some frag grenade out.
Пизда. Пизда.
Пизда. Готовтесь. Готовтесь. До чого? До Ексона! Я роз'їбу! Блять. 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 Бля. Ну ні. Ну чого ж так, блять, важко, блять, виграти? По 5 секунд.
Tossing a frag. Throwing fire.
Алло, блядь, соплі нахуй. Диви, блядь, 19 тисяч пизда. Пизда пройоб. Ну, конечно, я на свою, блядь, гранату, блядь, спригну. Я на свою гранату, звичайно, ну як по-другому, яка, блядь, ну яка могла бути друга варіативність ігрового геймплея, ніж, блядь, не пригнути на свою же гранату. Сука, юбана ігра. Пиздець, блядь. Нащо ці нерви? Нащо? І виграти надо, блядь, там пиздець. Щас, дядя, дядя. Я десь бачив, ти тут десь був, блядь. Виграти надо. Виграти надо, в нас, блядь, позаріз, блядь, нас відос горить. Нас не можна програвати, блядь. Пиздець, блядь, він ще якусь фіга. Чітко. Чітко. Блядь, ти, сука. Задовбе. Мінус, блядь. Пизда. Чи ми зможемо відстояти? Ні, ми не зможемо відстояти. Ми не зможемо, там чуваки їбашать 8, 8, 11, 5, 7. Це номер телефону, дзвони і не пизди. Обідна катка. Дуже сильно така дратівлива. Така катка, ну це що це за катка, блядь? Опа. А пиздець. На-на.
Special delivery. Moving, follow me.
Сука. Я вбив когось гранатою. GRJs. Я встиг вбити когось гранатою. Останній я на... Ми <laughs> перехватили ініціативу і ще 3 минути гри, блядь. Ще йопти 3 минути гри. Я не поняв. Ти пиздець.
Sending a frag. Frag mine. They got me.
Special delivery. Zap back to life. Frag grenade sent. Got one of them. Okay, let's
Бля, ну пизда. Ну.
Eyes closed. Take my damage. Reloading. Reviving. Cover me.
Тихо, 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 тихо. Тихо, все, заспокоїлись. Заспокоїлись. Заспокоїлись, пробую нашого брати, він чекає, він чекав цього моменту. Він <laughs> знав, що він вернеться і саме на. Блять, як це платформа, йо-моє. Так, якщо ми, блядь, дійдемо туди і час вийде, ми, блядь, виграли. Розумієте? Розумієте, що це можливо? Це можливо, блядь, це можливо, сука. Це можливо чи ні? Це можливо. Так, тихо.
Enemy got me.
Так, отход робимо.
Tossing a frag.
Кидаємо гранату. Нашого трохи, трошечки, трошки, блядь, всі, всі, всі. Пробуй, є. Є, ти легенда, йо-моє. Ти, бля, я легенда, що ми цю каточку. Ми цю каточку, блядь, легендарні, сука, запишемо і пиздець. Сука, не попадаю. Ми запишемо цю каточку, це буде легенда Ютуба. Це буде шедевр, блядь, це пизда. Це буде наскільки ідеально, що просто ніхто в житті не думав, я не ставав, чого, що це з неба, блядь, летить. Це... Та твою ж дивізію, та ну нафіг. Це все, це достатня реакція, дякую. Дякую. Оскара мені за таке, я грибу, блядь, оце шедевр, це пизда, це тактичний, це просто геймплейний ідеал. Ладно, хлопці, ну, що? Я не знаю. Якщо ти знаєш, то напиши в коментарях. Коментарях. Коментарі. Коментатори.